На початку травня наш будинок воїна <clears throat> для родин військовослужбовців організував поїздку в Унівську лавру. Це один із найдавніших монастирських комплексів України. Якщо вам коли-небудь доведеться проїжджати мимо, або ви будете думати, чи поїхати, чи не поїхати, їдьте. Моя рекомендація обов'язкова до перегляду цього монастиря, тому що він не тільки красивий, охайний, в лісі, чисте повітря, і ще можна доторкнутися до часів 14-18 століття, подивитися якісь стародавні малюнки. Ось бачите, археологічні такі каміння по периметру, везде там стоять. Можна прикластися до копії плащаниці та шматочка Хреста Божого. Ось тут ми стояли в черзі. Всюди стоять ось такі камінчики. Ще я ходила, був дощ, і наші не пішли, а я пішла на Чернецьку гору віддати шану ченцям, які там жили. І ось дорога до них йде через ліс. Я спеціально нічого не накладала на цей шматок відео, щоб ви почули, яка там тиша, який там спокій панує. Послухайте. Бачите, дорога через ліс на це кладовище, і ти поки йдеш, не спіша, подумаєш про все на світі, про своє життя, звернешся до Бога.
Я вам дуже рекомендую. Там, значить, біля монастиря є готель. Якщо ви приїхали, то можна там залишитися на ночівлю. Є магазинчик, де можна щось купити. Ось тут археологічні розкопки. Теж можете почитати про цей монастир. В Гуглі там про нього написано. Тут літом можна помити ноги освяченою водою. Лікувальна вона, джерело лікувальне. Чесно, я набрала водички звідти, з джерела, і п'ю. О, до речі, оця церква, в цій церкві ікони 17 сторіччя навіть є, дуже старовинні. А це вхід до лавки, де можна купити і свічки, і маселко з Єрусалима, ну все. Так от, я тепер п'ю цю водичку, і ви знаєте, в мене друга стадія бронхіальної астми, то я вам хочу сказати чесно, чудо все-таки, напевно, є, тому що я набагато рідше користуюся інгалятором, десь раз на 2 дні. Уявляєте собі? І це зараз. Я все ж таки вірю в чудо, прошу Божу Матір допомогти мені і, ну, вилікуватися. Ось саме джерело. Ми потрапили в дощик, було ще холодно, але дуже красиво. Їжджайте, не пошкодуєте. Обов'язково наберіть собі водички. Ось тут можна купити попоїсти. Ми сиділи, там столики є, кафе. Їжджайте, воно того варте.